І знову відправка на передову. Здається, немає такого дня, аби волонтерки загону «Шалені голки» не відсилали свою продукцію в ту чи іншу гарячу точку України. І вони не мають можливості втомлюватися, бо не втомлюються воїни, котрі третій рік поспіль під нескінченними обстрілами боронять рідну землю.
Сьогодні ми відправляємо на Покровськ тридцять аптечок і один метр рюкзак. Хлопців якраз тридцять і, йде, і з ним йде один медик. Значить, ми на одну бригаду вже зробили це, на другу, і у нас ще остається третя. Так само, тільки на третю треба сорок аптечок і один метр рюкзак. І сьогодні також відправляємо кікімери, вже осінь, і ми вже зробили нові кікімери на осінь. І сьогодні теж, теж на гарячу точку відправляємо ці кікімери. Сьогодні відправляємо сто п'ятдесят метрів на Покровський напрямок сітки. Вони прикриють наших хлопців і збережуть їм життя.
Потрібно зазначити, що деякі волонтерки загону «Шалені голки», такі як пані Наталія, крім того, що працюють на основній роботі, з перших днів війни встигають працювати і волонтерами.
Пані Наталія, ви з тих волонтерів, котрі встигають і працювати, і допомагати волонтерському загону. Я так розумію, що ви з перших днів війни працюєте тут?
Да, я працюю тут з шостого березня двадцять другого року, практично з початку війни.
Як вам вдається все встигати?
Ну, я стараюсь, це ж треба для наших хлопців, а разом ми сила. Тому я не шкодую свого вільного часу, приходжу сюди, відроблю зміну там, де я працюю, приходжу сюди і допомагаю дівчатам, бо це треба для хлопців.
Можна сказати, що ви практично не відпочиваєте?
Ну, практично ні. Якийсь день-два, що я можу присвятити дому, а то тут.
Чим для вас став волонтерський загін «Шалені голки»?
Ну, це якби друга сім'я. Ми дуже давно, ну, з початку війни ми разом. Все вирішуємо разом, і відпочиваємо трохи разом, і працюємо разом, і що треба, друг дружки допомагаємо. Ну, сім'я.
І в дружній співпраці їх велика сила і незламність. Також потрібно додати, що на сьогоднішній день волонтерки загону «Шалені голки» готуються ще й до ярмарку, який відбудеться в День Незалежності, і покладають на нього великі надії. Тому що їм, як завжди, потрібен матеріал для виготовлення такої необхідної воїнам продукції.
Намагаємося зацікавити наших людей, щоб вони допомагали нам фінансово. Тому у нас є така маленька завжди пропозиція. Найбільший донат Отримуєш подарунок. От. На цей раз буде в нас набагато більше подарунків за найбільші донати. Людина зможе е, задонатити будь-яку суму, але сума має бути, наприклад, від п'ятисот гривень або від тисячі, від двох тисяч. Звісно, і під ці кошти будуть підлаштовані подарунки. Ми відшили сумки, ось у нас є цікаві джинсові і прихваточки для наших господарочок. І навіть настольна е, гра, яка дуже-дуже цікава, в неї можуть гратися і дорослі, і навіть родина. Захватуюча гра, хто цінує інтернет-ігри, той розуміє, можна її показати у більшому форматі, і люди можуть навіть ознайомитися, кого це зацікавить. Також для маленьких діток у нас є подарунки. Ще ми готуємо цікаві, цікаві лоти. У нас у кожного є свої домашні улюбленці, і для них будуть лежачки такі. От. Так що, будь ласочка, долучайтесь, приходьте, кожен зможе вибрати свій подарунок, кого як зацікавить, і, звісно, нам допомогти фінансово. За ці кошти ми потім будемо закуповувати і спанбонд, і тканину для пошиття наших виробів. Також люди можуть прийти ознайомитися з нашими виробами, подивитися, на що вони донатять, ознайомитися та й, звісно, прийняти участь. Буде стояти стійка, на якій зможуть потренуватися, плести сітки, кікімори. Це теж, я думаю, дуже цікаво, особливо для дітей. Хто, кому це цікаво, приходьте, будь ласка, ми вас чекаємо. З повагою загін «Шалені голочки», завжди раді.
Тож донатьте, допомагайте нашим волонтеркам і надалі, бо у всіх нас одна спільна мета – перемога.
Скорішої перемоги, щоб вони поверталися живими до рідних, до дітей, до жінок.
Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.